Всім добрий вечір. Сьогодні хочу почати ось такий набір. Це цукерка на такій пластиковій основі. Я вже було його розглядала колись, дивилась. Я не пам'ятаю, я тут по-моєму, я його показувала. Що мене здивувало, що в цьому наборі нема голки і нитки. Ну, верніше, мононитки. По-моєму, так вона називається, да? Не входять в набор, тобто в набір мононитка. Так, ось у мене випала сама оця заготовка. Так, ось ця, ой, як це, основа. Я буду вишивати на такій основі вперше. Ось тут у мене схема. Не буду її повністю розгортати. Ну, тут схема. І ось оцей, бачите, оця людинка, ось вона. Це означає, що це от буде в мене верх. Ну, ось так от до себе. Бачите, от воно співпадає. От, я купила мононитку. Ну, якось це дивно, що, знаєте, як я відкрила набір, то думаю, напевно, загубила я ту мононитку. Думаю, може, десь випала. А потім тут десь пояснення було, і я зрозуміла, що нема нитки і та голки тут. Зараз десь тут було якесь пояснення, що типу не входить. Тут є, як його зшивати, що як робити. Ось тут, бачите, таке кільце, щоб і стрічка біла, чим прикрашати оці, бачите, ось вона, бісер, три кольори: червоний, білий і золотий. Почну спочатку на руках вишивати і подивлюсь, що в мене вийде. Ось купила таку мононитку. У мене така раніше вдома була, я тільки чорна, я її канву розмічала. Ну все, буду починати і потім вам покажу, що в мене вийде. Ось, що в мене вийшло вишити. Я не знаю, я показувала, якою ниткою. Зараз ось такою ниткою я вишивала, може, я показувала. Ось. І мені важко було. Мені здалось, ну, мене навіть голова боліла. Отак важко мені вишивати на цьому матеріалі. Пластик якийсь такий. І що я ще хочу сказати, що нитка, оця мононитка, вона просто, ну, проходить, не тримається, коротше, взагалі. І я її мастила, ну, клеєм мастила оце отаким ось я брала в Аврорі. Ось, щоб воно не вискакувало. Ось так. Зараз відріжу того чоловічка і почну її зшивати. Зараз не знаю, як це в мене вийде ще. Ну, буду намагатися її зшити і покажу, що в мене вийшло. Ну, я, ви знаєте, я другий раз таке б не купила, тому що мені важко вона далась, дуже важко. Ось яка цукерочка в мене вийшла. Я її вскрила лаком на водній основі. Тому що оцей бісер, що золотий, то він псується, я так розумію. Ну, такого, знаєте, облази. Тому я зробила ось так, зібрала її, вскрила лаком. Ось такі бантики зробила. Там в наборі йшло дві такі стрічки, два шматки. І я зробила якби двосторонній бантик. Тут зав'язала, потім перевернула і тут зав'язала. І так само цей бантик зробила тут і ось тут. Ось така цукерочка, вона доволі така важка. Бачите, вона от під цей малюнок така сама, бачите, один в один. От хто буде цікавитися розміром, як ви побачите набір, то знаєте, що вона ось як точно така сама. Ну, ось вона, бачите, як. Ось вона. Так, що по залишках? Залишилось у мене бісера такий золотий, трошки білого його трошки, бачите, залишилось. І червоного більше, бачите, тут, напевно, грам 4 точно є ось цього бісера. Ну все, більше нічого. Там ще отакий було, знаєте, як я його десь прибрала, кільце. Ну, я його питалася тут десь прилаштувати, в мене не вийшло. То я взяла таку стрічечку, її туди зав'язала, та і все. Вон, бачите, там узілочок. Оце все, що я зробила. Отак от буде вона висіти. Ну, все, закінчила, переходжу до наступного набору. Всім до побачення, дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую.